Цьому відео я покажу, як з повного нуля вийти до $1000 в місяць на відеомонтажі. І покажу це на власному прикладі, тому що нещодавно я провів челендж, в якому я не задіював обличчя, зв'язків, наявних клієнтів, тільки мій досвід та знання. Ніша відеомонтажу — це коли ти монтуєш відео для блогерів, експертів, мільйонерів і заробляєш на цьому тисячі доларів в будь-якій точці світу і в будь-якому віці. Що на вас чекає в цьому відео? Як вийти на високий рівень у відеомонтажі? Інструкція виходу на $1000 плюс у монтажі повного нуля. Розбір, як я за 14 днів вийшов на $1000, залучивши більше 20 заявок на мої послуги. І ви зможете це все побачити і повторити в себе. А також дізнаєтесь, де шукати клієнтів, і для вас це більш не буде проблемою. Але для початку давайте познайомимось. Мене звати Ілля, і у ніші відеомонтажу я вже більше 5 років, 3 з яких я активно монетизую цю навичку. Саме завдяки відеомонтажу мені вдалося звільнитися з роботи, заробити свої перші $5000 за короткий проміжуток часу, і після цього переїхати в іншу країну і повністю перейти в онлайн. А зараз продовжую розвиватися, розвивати український ринок, заробляти на цьому і показувати вам те, що зараз працює. Медіапростір росте з кожним днем. Ви самі можете побачити, що в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі дуже багато блогерів, експертів, підприємців, і їм всім потрібен монтаж. І вони кожен день, кожну хвилину, кожну секунду публікують відео. І це підводить нас до того, що всім потрібен цей відеомонтаж. І виходить так, що в нас є запит на монтаж, але немає якісних виконавців. І це дає нам змогу зайти в цю нішу і відповідно на цьому заробляти, що ми благополучно робимо. Для прикладу, мій Директ зараз просто розривається від заявок щодо співпраці зі мною, тому що я роблю класний відеомонтаж і вони готові платити за такий монтаж сотні доларів. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це відеомонтаж. А саме, який рівень відеомонтажу у вас має бути для того, щоб вже почати заробляти на цій ніші. І що ж, тут я вам зразу скажу, що ви як мінімум маєте вміти монтувати на базовому рівні. Тобто зробити базову нарізку, щоб це виглядало якісно, додати саунд-дизайн, і ви його маєте вміти робити, щоб від цього вже відпихатися і виходити на вже більш вищий рівень. Давайте для прикладу візьмемо відео середнього рівня. І його монтаж зараз на ринку коштує $30. В середньому на подібний монтаж іде 3 години. І монтуючи два таких відео в день, витрачаючи 6 годин часу, можна мати $1000 в місяць гарантовано. А з ростом рівня відеомонтажу ви просто зможете брати в роботу відео як за $50, так і за 150. Для прикладу, за подібне відео замовники готові платити більше $50. Час такого відеомонтажу займе приблизно 4-5 годин. Якщо монтувати таких відео по 2 в день, у вас буде дуже цікава сума. Окей, перед тим як ми перейдемо до самого челенджу, де я вам покажу, як я за 14 днів залучив більше 20 клієнтів, ми поступово будемо погружатися в цю тему. І зараз я хочу показати вам стратегію виходу на $1000 плюс в місяць з повного нуля.
Отже, перший момент, без якого далі ми рухатись не будемо, це освоєння бази відеомонтажу. Ми маємо вміти монтувати на базовому рівні. І давайте уявимо ситуацію, що я взагалі новачок і в мене немає коштів на якісь навчання, і що би я робив? Для прикладу, у нас є безкоштовні сервіси. Це YouTube, TikTok, Instagram, Pinterest. Якщо у вас взагалі немає досвіду в програмі там Premiere Pro чи After Effects, ваше завдання — це зайти в YouTube і написати в пошуковик, як монтувати в Premiere Pro або як монтувати в After Effects. І наступний елемент, на який ми маємо звернути увагу, це практика. Це те, на що я роблю пріоритет в своєму навчанні, і зараз вам це теж буду розказувати. Практика — це один із найдієвіших методів, завдяки якому ви будете швидко досягати результат. Тобто ми навчилися монтувати на базовому рівні, і якщо ми не будемо далі практикуватися, ми і залишимось на цьому рівні. Для прикладу, ми можемо монтувати подкасти. Просто вписуємо пошуковик тему, яка нам цікава, записуємо записом екрана той чи інший підкаст, і потім просто це монтуємо. Так само можна монтувати безкоштовні відео. Для нас це досвід, і можливо для цих людей в подальшому ми зможемо монтувати вже за гроші. Як приклад, можете побачити аналогію на моєму навчанні. Для початку ми розвиваємось Premiere Pro, освоїмо базу і так само практикуємо. Потім погружаємося в After Effects і так само освоїмо базу і практикуємо. Після чого переходимо у формування надивленості, бачення, стилю і потім погружаємось в практику і вже працюємо на досягнення максимального результату. І ця аналогія з практикою дійсно працює. Як приклад, можете бачити точку А і точку Б мого учня Назара, який з рівня монтажу, який тягне на $10, перейшов до рівня відеомонтажу, за який готовий платити більше $35. Окей, наступний аспект — це портфоліо. Отже, на даному етапі ми вже монтуємо відео, так само практикуємось, і в нас вже є готові відео. І їх ми можемо вже додавати в наше портфоліо. І на цьому етапі ми вже формуємо своє портфоліо і розміщуємо його в різних середовищах. Для прикладу, це Telegram, Instagram, TikTok, Google Drive, Behance, що дає нам можливість створювати більше точок дотиків з нашими потенційними клієнтами. І відповідно це портфоліо ми маємо правильно створювати, і щоб воно саме залучало нам клієнтів. Для прикладу, у наше портфоліо ми можемо додати 3-5 відео у стилі наших майбутніх клієнтів. І ви загалом маєте робити ціпляючі заголовки, щоб замовники, які переходять в наше портфоліо, могли акцентувати свою увагу. І тепер наступне — генерація клієнтів. Тут також ми маємо стукати в різні двері. В першу чергу ми можемо проводити розсилку. І багато з вас думають, що розсилка — це просто там надіслати якесь повідомлення, потім отримати якусь відповідь. Ні, це набагато глибший спосіб, в який, якщо ми включимо голову, підключимо різні скрипти і будемо створювати розумну розсилку, яка буде створювати взаємодію, от тоді вона буде працювати. Далі соціальні мережі. Якщо ви знаєте, як правильно створювати відео, вони будуть органічно набирати переглядів і органічно вам приводити клієнтів. Також є метод, де ми можемо запускати рекламу і таким чином будемо теж генерувати собі клієнтів. Сарафанне радіо — одне із самих найсильніших методів залучення клієнтів. Для тих, хто не знає, що таке сарафанне радіо, це коли Нас рекомендують іншим, і ми маємо будувати в таку взаємодію з нашим замовником, щоб він нас рекламував іншим своїм друзям, експертам, блогерам і так далі. Зараз дуже класний інсайт. Ми можемо пропонувати знижку за рекомендацію і взагалом маємо будувати правильні, взаємовигідні відносини з нашими клієнтами, і вони будуть вас рекламувати іншим замовникам. І саме цей метод, якщо ви правильно до цього підійдете, він буде вам регулярно приносити дуже багато клієнтів. І наступний метод — це спеціальні чати. Є digital чати, в яких постійно з'являються різні вакансії на відеомонтаж. І також є спеціальні боти, які збирають вакансії всього інтернету і надсилають їх прямо вам. І це сотні запитів кожного дня. До слова, це теж дуже дієвий спосіб, який ми можемо використовувати. І те, без чого ви попросту впретеся в стелю. Це аналіз і вдосконалення. Щодо монтажу, ви постійно маєте працювати над своїм відеомонтажем, постійно його вдосконалювати, придумати нові ідеї. Для мене це найцікавіший момент, тому що ніша відеомонтажу — це творчий напрямок, в якому ти можеш виражати себе. І також ти маєш аналізувати ті чи інші методи, які приносять тобі клієнтів, бачити найрезультативніші і цілитись в них, бачити ті способи, які приносять найбільше клієнтів, і робити їх пріоритетними. І саме ці кроки допомогли мені на старті вийти на мою першу $1000 в місяць на відеомонтажі. Хух, окей, я надіюсь, ви записуєте те, що я вам розказую, тому що це дуже цінна інформація. І перед тим, як ми перейдемо далі, де ми будемо вже розбирати челендж, хочу вам розказати, що в мене є Telegram-канал, в якому я регулярно ділюсь корисною інформацією, яка допоможе вам вийти на новий рівень у відеомонтажі, заробляти на відеомонтажі і бути відеомонтажером з 5%. Тому посилання залишу в описі. Переходь, підписуйся і повертайся до цього відео. Окей, а тепер давайте розберемо челендж, де я за 14 днів залучив більше 20 заявок на монтаж, що рівняється більше ніж $1000 в місяць. І я без води вам покажу всі кроки, які я зробив для досягнення цього результату. Для початку я запитав у аудиторії, скільки потрібно клієнтів для того, щоб заробляти більше $1000 в місяць. Загалом тут все універсально. Тобі може вистачати одного постійного клієнта, або також може вистачати 5 клієнтів, які час від часу будуть тобі давати відео в роботу. Але все ж я вирішив залучити більше 20 заявок для того, щоб показати, що зараз конкуренція дуже маленька, і будь-хто, хто знає правильний підхід, зможе заробляти на цій ніші дуже просто. А зараз розберемо етапи, які я робив для того, щоб досягнути цей результат. Перший етап найголовніший. Ми сформували портфоліо. І це портфоліо я розмістив в Telegram і Інстаграмі. І я робив акцент на якість, стиль і простоту. І це я зробив для того, щоб навіть люди, яким не потрібен монтаж, побачили мене і в подальшому, можливо, звернулись до мене. Наступний етап — це монтаж відео. Я змонтував відео для портфоліо і також змонтував відео, які будуть продавати мої послуги. І зараз на екрані ви можете побачити методи, які я використовував. І це методи, які ми вже розбирали, тому я не буду вам глибше про них розказувати, тому що ви вже знаєте про них. Насправді методів набагато більше, і це всього деякі методи із моєї навчальної програми. І взагалом всі ці методи я побудував ніби як основну систему, і вона вела вся до однієї цілі — це співпраця. Тепер давайте кожен метод розберемо трішки детальніше. Один із методів, який регулярно приносив нам клієнтів, це розсилка. І я проводив розсилку за спеціальним скриптом з мого навчання. І я проводив ці розсилки кожні декілька днів по 30 повідомлень і у різні джерела. Наступний спосіб, який я використовував, це Соціальні мережі. А саме, я створив відео, які органічно набирали перегляди. До речі, про ці відео я вам ще розкажу. І так само я запускав ці відео в рекламу. І багато хто думає, що якщо мова йде про рекламу, то це про тисячі гривень інвестицій. Але ні, ви заблуждаєтесь. Якщо ви знаєте, як правильно створювати відео і як правильно запускати рекламу, то ви будете з мінімальними витратами регулярно отримувати заявки на монтаж. І при створенні відео, які органічно набирали перегляди, я використовував методології і інструкції свого навчання. Щодо просування, я також використовував системи, які з мінімальними витратами генерують багато клієнтів. Давайте зараз розберемо відео, яке підвищило генерацію клієнтів в 2 рази. І хочу додати, що це відео було змонтоване з абсолютного нуля. Просто правильна структура, правильні сценарії, правильні скрипти. І на виході ми маємо відео, яке органічно набирає перегляди і так само генерує клієнтів в рекламі.
Знімаєте відео, але немає переглядів, підписок і продажів. Контент є, результату нема. Я бачив це десятки разів. Класний продукт, а відео пролітають повз увагу. Сам через це проходив, нам зливав час і гроші. Чому так? Бо відео без правильної подачі, а глядачу треба зачепитись з перших секунд. Хочеш, щоб твої рілси реально продавали? Напиши в особисті, покажу приклади і зробимо результат.
Ми розібрали всі основні кроки, які я зробив, і тепер переходимо до результатів. Загалом на екрані ви можете побачити воронку, яку я зробив. І ви можете побачити, що всі дії, які я робив, ведуть до одної цілі. Це співпраця. Різні портфоліо, різні розсилки, різні відео, всі ведуть до однієї цілі. І потім ми відповідно закриваємо угоду і починаємо співпрацювати і заробляти. І в перші дні я просто все оформлював. Оформлював портфоліо, оформлював позиціювання і готував заготовки для залучення клієнтів. І далі активно почав залучати клієнтів. А якими методами, я вам вже розказував. В першу чергу я почав публікувати відео, які почали органічно набирати перегляди. На неї запускав рекламу, далі я створював розсилку і паралельно створював взаємодію в спеціальних чатах і відкликався на різні вакансії. І вже в перший тиждень я мав ось такі результати. Після того, як я прийшов, я побачив таку тенденцію, що мені написало більше 4 людей. Це приблизно мене біля телефону не було близько 4-5 годин. Ну і відповідно я вже почав опрацьовувати цих клієнтів. Після того, як пройшло ще 10 годин, в мене плюс 5 потенційних клієнтів, і вже я починаю брати відеомонтаж, також делегую їх своїм учням. Для прикладу, ми зараз будемо монтувати відео для найбільшої онлайн-конференції по бізнесу в Україні. Це взагалі буде дуже потужний кейс, тому працюємо. І ще важливо відмітити, що помимо цього челенджу, у мене дуже багато різних інших проєктів. У мене є навчання, якому я також приділяю час. Тому на цей челендж в мене було не дуже багато часу. Але завдяки тому, що ми сформували систему, яка сама працює і приносить нам клієнтів, і нам потрібно тільки їх обробляти і брати відео в замовлення або делегувати. Для прикладу, під час цього челенджу я подорожував, навчався чомусь новому, монтував та рухав свої інші проекти, що знову мене підводить до висновку, що монтаж — це ніша, в якій ти отримуєш дуже багато можливостей. Для прикладу, свобода. Ти можеш монтувати в будь-якій країні, в будь-якому віці і не бути залежним від інших людей. І так само це фінансова незалежність, що тут немає стелі заробітку, і прибуток залежить тільки від тебе. І що не менш важливіше, завдяки монтажу ми можемо розкривати свій потенціал. Ми можемо творити і нести своє бачення в цей світ. І вже в наступні дні я просто почав аналізувати те, що працює, робити на це акцент, обробляти клієнтів, брати відео в замовлення, делегувати їх своїм учням і так само продовжувати залучувати клієнтів.
На даний момент в мене залучено 18 замовників. Якщо говорити про методи, які працюють, то вони працюють всі.
Яків.
І є ті, які працюють більш інтенсивно, а є ті, які працюють менш інтенсивно.
Всі.
Для прикладу, сарафанне радіо буде працювати на подальшій перспективі, тобто зараз воно не буде так, як могло би працювати вже там через місяць або через декілька тижнів. А саме методи, які приносили найбільше результатів в пік, це відповідно розумна розсилка, публікування відео в соціальній мережі і відповідно їх просування.
Днів.
Ну і також методи, які будуть завжди працювати, це оброблення заявок з різних середовищ. Це вакансії, повідомлення в різних телеграм-ботах або в чатах.
Я не використовував лиця чи готових баз клієнтів, задіював тільки власні знання, працював на повному лайті, і у висновку в мене вийшло залучити більше 20 замовників. А на екрані ви можете побачити, скільки саме мені вдалося залучити замовників. А також я познайомився з сильними експертами, брендами та мільйонерами. Челендж виконаний. І в якій ще ніші можна за такий короткий проміжуток часу досягнути ось таких класних результатів? Не потрібно бути генієм для того, щоб почати заробляти на відеомонтажі. Потрібно просто з головою підходити до того, що ти робиш. І якраз зараз я відкриваю передзапис на своє навчання, на якому ти крок за кроком освоїш відеомонтаж на професійному рівні, навіть з повного нуля, та зароблятимеш на цьому більше $1000 в місяць в будь-якому віці і в будь-якій точці світу. І також отримаєш базу і інструменти відеомонтажера, матеріали, пресети, структури, системи, зв'язки.
Ти.
Весь мій п'ятирічний досвід вкладений в одному місці і сформований в дуже простому форматі. І це все допоможе тобі заробляти більше та монтувати в своє задоволення. А зараз я коротко хочу розказати, як саме ти на навчанні досягнеш результат. В першу чергу на стратегічній сесії ми розберемо твою точку А і побудуємо, що тобі потрібно зробити, щоб дійти до точки Б. І також ти отримаєш покрокову стратегію, щоб знати, що робити, щоб досягнути результат. Далі освоїш монтаж на високому рівні, навіть якщо ти починаєш з нуля. Ти сформуєш портфоліо, щоб вже можна було залучати замовників. І далі починаєш це все монетизувати. Формуєш системи, які будуть постійно тобі генерувати клієнтів. Монтуєш, заробляєш і масштабуєш результати. Отримаєш більше 10 методів для залучення клієнтів, які допомогли мені за декілька місяців заробити на відеомонтажі більше 10 тисяч доларів. Також ти отримаєш всі інструменти для досягнення максимального результату. Абсолютно все те, що тобі потрібно, є в навчанні. І воно подається в дуже простому форматі, так, щоб розібрався і досягнув результату навіть новачок. І відповідно отримаєш можливості, які дає відеомонтаж. В результаті ти монтуєш на високому рівні, формуєш портфоліо та починаєш залучати замовників, що і дає тобі можливість заробляти більше $500 на місяць. Формуєш надиленість і прискорюєш монтаж, маєш чітке розуміння, що і як, і вже після навчання починаєш ще більше масштабувати свої результати. Якщо хочеш потрапити на навчання і рухатись разом з нами, залишай заявку за посиланням під цим відео. Це єдина можливість потрапити на навчання за найкращими умовами. Посилання під відео, і побачимось там.